Почався сезон гранату, а це значить, що час насолоджуватися цим справжнім суперфруктом. Гранат має унікальні властивості, що відрізняють його від інших плодів. Крім того, що він багатий на антиоксиданти, які зміцнюють імунітет, особливо варто відзначити пунікалагін, рідкісну поліфенольну сполуку, яка міститься лише у гранатах. Пунікалагін є одним із найпотужніших антиоксидантів у цьому фрукті, що значно перевищує за своїми властивостями навіть червоне вино та зелений чай. Завдяки високій антиоксидантній активності пунікалагін допомагає боротися із запальними процесами в організмі, захищає клітини від пошкодження вільними радикалами та сприяє зміцненню імунної системи. Ця сполука також особливо корисна для серця і судин, адже знижує рівень поганого холестерину та нормалізує артеріальний тиск, що зменшує ризик серцево-судинних захворювань. А ще гранатовий сік може поліпшити пам'ять і концентрацію. Також він містить природні естрогени, що полегшують симптоми гормональних змін.